Сьогодні ти дізнаєшся, як побудувати прямий кут. Отож, щоб побудувати прямий кут, нам треба косинець. Прикладаємо косинець до аркушу паперу і обводимо прямий кут косинця. Ось прямий кут. Прямий кут з допомогою косинця можна намалювати в будь-якому напрямку, в будь-якому положенні. Так? Наприклад, ось так прикладемо косинець і обведемо його прямий кут. Або ось так. Отож, для побудови прямого кута дуже зручно використовувати косинець. Але це не єдиний спосіб побудови прямого кута. З допомогою лінійки ми можемо побудувати кут на аркуші у клітинку, використовуючи сторони клітинок. Ось одна лінія по лінії клітинок і друга. І в нас вийшов прямий кут. У випадку побудови прямого кута на аркуші у клітинку наш прямий кут може бути розташований лише у чотирьох варіантах. Отож, підсумуємо. Щоб побудувати прямий кут, нам треба або косинець, або лінійка. Є лише одне але. Щоб побудувати прямий кут лише з допомогою лінійки, нам треба аркуш у клітинку. Тепер ти знаєш, як побудувати прямий кут з допомогою косинця і прямий кут з допомогою лінійки. Тренуйся, це тобі знадобиться, коли ти будуватимеш такі фігури, як квадрат і прямокутник.